Всім привіт! Час висаджувати цибулинні. Сьогодні маю тюльпани. Була в епіцентрі і не стрималася. Дуже люблю оці тюльпани. Вони є Кауфмана. Цвітуть дуже рано, пише супер ранні. Дуже люблю їх за колір. Надзвичайно цікаві. Я думаю, як я маю їх посадити? Іде. Ось назбирала чарок, щоб було тверде дно. Ну, у мене досить тверденьке, так. Ось, бо знизу е, мишки, щурики лізуть знизу. І тому маю про дірки проколоти. Тут у мене є, я колись купляла. А щось мені не дуже сподобалось. Перше, їх треба купляти, ціна. По-друге, вони трошечки такі, як заплеткі. Оті більші, і коли тюльпан іде вниз, у нього є така тенденція йти вниз, то є місце, тому я хочу такі глибші. Так, тут в мене дріблоцибулині посаджені передвчора. Я їх посадила в землю одобрену, яєчну скоруплою обру, о, піддобрила, перегнойчику дала, закопую помаленьку партіями. Але в епіцентрі не стрималася, ще посадила. Я вже крокусів маю дуже багато, не просто багато, дуже багато. Це є сорт. У мене такий сорт є Піквік, а тут зовсім інша назва. П'ять штучок, думаю, а, попробую. Я думаю, що вони цвітуть як піквік, а піквік я люблю. Може, трошки інший відтінок. Так, що тут у нас є? А тут покажу ж таку чарку якусь стару знайшла. Чоловік зробив дірки, насиплю родючого ґрунту і посаджу їх. Ще в нас є такі чарочки, могли би бути на тюльпани з-під кукурудзи. Але всі нові чарки з-під консервів, з-під кукурузи я здаю на армію, вони роблять окопні свічки. І тому тих, хто хіба що лишилося давнє подірявлене, то ті вже не віддаю, а можна в них щось і посадити. Бо такі прості з-під консерви я посадила крокуси маленькі, там дрібно цибулинні хіонодокси, ірисики, але чарки використала всі старенькі, все, що мала, або такі, що не йдуть на окопні свічки. Вже поржавілі, не пасує. А всі новенькі ми віддаємо на армію. Так що тюльпани ранні мене дуже тішать. Хочу їх гарно посадити і зробити таку галявину. Я люблю, коли розцвітає разом один сорт і його багато. То так цікаво, так красиво, так. І йдеш і дивишся, боже, яка полянка, боже, яка краса. Але про цю красу треба дбати вже. Як ми не подбаємо восени, вчасно не посадимо, не підживимо, не заправимо калій-магній під зиму, весною не підлиємо в три двадцятки, Не буде гарно цвітіння? Буде, не пропаде. Але буде бідненько. А хочеться пишного, красивого цвітіння. Так що садіть цибулинні вже. Ще маю декілька нарцис посадити. Їх теж можна без чарочки садити. І гризуни не гризуть. Але якщо ми хочемо продати, подарувати або пересадити, собі весною зробити композицію, то краще, якщо вони ростуть в якихось ємкостях. Просто на цибулинку треба більшу ємкість. Можна таке відерко літрове. Ну, побачу, ще до них руки не дійшли. Так що садимо цибулинні, щоб весною насолоджуватися гарним цвітінням.